На якій представлені твори трьох творчих поколінь. Покоління Саєнків. Це ім'я ввійшло не тільки в збірку українських імен світового, але і в збірку імен світового значення. Адже ім'я Олександра Ферапонтовича Саєнко за рішенням ЮНЕСКО було внесено до списку видатних діячів світу ще в 1999 році. І традиція поколінь не перервалася. Його донька Ніна Олександрівна Саєнко, яка присутня у нас на відкритті виставки, її донька Леся Майданець, вони розвивали цю традицію і не дали вщухнути тому життєдайному джерелу народної культури, яке вони у своїй творчості розвивали і продовжують розвивати до нашого часу. І для привітання і на відкритті нашої виставки я запрошую Сергія Михайловича Мойсенко, директора департаменту туризму, культури і туризму, національності та релігії Чернігівської обласної державної адміністрації.
Правильно, краще читати, там скільки багато всього.
Да, у нас багато, великий список, у нас сьогодні багато
Доброго дня, шановна Ніна Олександрівна, шановні колеги. Велика честь для всіх нас сьогодні вітати в стінах нашого обласного художнього музею творчу спадщину родини Саєнків. Олександр Ферапонтович – це є той класик, який, мабуть, в світі чи вище його рівня мистецького, мабуть, вже навряд чи хто зможе піднятися, хоча життя таке, що все може бути. Найцінніше в цій ситуації, як на мене, це те, що є людина, яка високо цінує цю творчість. Ця людина рідна людина, це рідна донька, яка виросла в цьому мистецькому середовищі. Мало того, ця людина, вона ще виростила нове покоління знов-таки в цих чудових творчих мистецьких традиціях. Я говорю про Ніну Олександрівну Шалому. Готуючи один із ювілеїв Олександра Ферапонтовича, я подивився і дивувався, і вчився, яку має енергію ця людина, яку має вміння і вдачу, і бажання робити добро і робити якомога краще на цьому світі. І це не заради батька, а заради українського національного мистецтва, його величності. Тому я сьогодні склоняю голову і щиро дякую вам, Ніна Олександрівна, за те, що ви сьогодні погодились подарувати ці неповторні чудові хвилини спілкування з творчістю родини Саєнків, вручити вам свою скромну грамоту за значний особистий внесок у розвиток традицій народного мистецтва України та поповнення музейних колекцій Чернігівщини, Ніна Олександрівна.
Дякую.
Вручити вам ці квіти, наші слова вдячності і оплески цих вдячних глядачів і вам.
Так, ну і від нашого музею твори, які побували на мистецькому антикварному салоні у 2012 році, це шедеври нашої колекції. Ми також хочемо вам подарувати в знак вдячності за вашу виставку, за ці твори, які ви створили для нашого музею і подарували, до речі, нашу колекцію.